Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. На жаль, вчора не було, не встигла. Таке буває, вибачайте. Але я намагаюсь встигати для вас. Гаразд, у нас сьогодні карта десяточка жезлів. А я вже знову захрипла, я відчуваю. <clears throat> Не можу прокашлятись. <clears throat> Гаразд. Що може казати десяточка жезлів про сьогоднішній день? Це може бути тягар, це може бути вигорання. Тобто самопочуття у вас буде сьогодні не дуже хорошим. Ви будете втомлені, ви будете перевантажені, виснажені. Ось, але з другого боку ви доходите до якогось заключного етапу. Почнемо спочатку. Що значить вигорання? Тобто, вигорання – це значить, ви занадто завзято, занадто багато на себе взяли. Ви не чули свого тіла, не чули своїх внутрішнього голосу, можливо, і переробилися, заставляли десь себе, перевтомлювалися. Що таке тягар? Якщо визначити цю карту як тягар на сьогоднішній день. Тобто ви занадто навалили на себе багато якихось обов'язків. Передивіться їх. Якщо у вас є рідні, близькі, перерозподіліть. Хтось піде закуповуватись продукти, хтось буде готувати, хтось буде прибирати, хтось буде на роботу ходити. Розумієте, якщо це в колективі, так само на роботі перерозподіліть обов'язки, не навалюйте все на себе. Може виявитися так, що якраз вас шеф сьогодні чи шефиня нагрузять. Будьте обережні. По-друге, якщо дивитися по здоров'ю, дивитися ось це вигорання, емоційне вигорання або енергетичне вигорання. Тобто у вас може вже до кінця вечора не хватити енергії. Тягар я вже пояснила, вигорання теж пояснила. По здоров'ю може ще боліти спина. Тобто не тяскайте все на собі. Ось якось так. Завершення етапу, як я теж вже сказала, тому що це десяточка жезлів, і ця карта нам показує, що це вже йде до кінця. Розумієте, завтра вже так може і не бути. Це залежить дійсно від вас. І порада цієї карти.
Необхідність відпочинку. Дайте собі сьогодні спокій. Дуже важливо знайти час для відпочинку, щоб ви змогли відновити свої сили. Ввечері особливо зробіть собі теплу ванночку чи теплий душ, розслабтеся, почитайте якусь книгу, можливо, при свічках якось розслабитись. Ось якось так. Ось якось так. І ще така порада, незважаючи на тягар, карта вас спонукає, закликає до стійкості і концентрації на поточних завданнях. Тобто, якщо у вас є якісь невідкладні справи, їх потрібно довести до кінця, бо це все ж таки завершений етап. Ось тут ви вже дивіться, наскільки це серйозно, чи ви, як то кажуть, знаєте, через дурні ноги, через дурну голову ноги страдають. Отак і тут. Якщо людина не вміє розподілити завдання між іншими, то тоді дійсно пострадаєте ви. Гаразд. Бажаю вам, мої любі, гарного, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, на все добре.